Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо, як обманюють на відеоспостереженні. Я постараюся коротко це все розповісти, а саме обманюють на технологіях TVI CVI. Наприклад, є дві технології. Коли ви вибираєте відеоспостереження, у вас по факту є дві технології. Технологія IP, це є цифрова повністю технологія, і технологія CVI, TVI, так звана аналогова, гібридна і так далі. Якщо трошки подивитися в історію виникнення даної технології, тобто аналогова технологія була завжди. Ну, в 15-16 році такі гіганти, як Hikvision і Dahua, а потім підтягнулися всі інші виробники, змінили цей аналоговий формат. Скажімо так, на хлопський розум вони по аналоговому сигналу подали цифрове зображення. Так? Тобто ми, якщо візьмемо там навіть дві 4-мегапіксельні камери аналогового формату чи цифрового формату, вони глобально по чіткості відрізнятися не будуть. Не вірите, зайдіть в відео і подивіться, у мене є багато різних відео, і можете глянути, що дійсно там немає великої глобальної різниці, якщо ми не дивимося там по кольорах. Якщо ми дивимося по чіткості, то там вони дуже наближені, майже одинакові, скажімо так. І тепер коротко, як обманюють саме на технології TVI CVI. Є такі серії відеоспостережень, відеореєстраторів, як 5104, це по Dahua, а 5104 це i3, це i2. Раніше було CX. Так само є, це так само це чотирьохканальний. Це може бути як 5108, 5116. Так само 7104 HQ HI K1 по Hikvision, 7108 HQ HI K1, M1S і так далі. Чим все ж таки вони обманюють? Наприклад, цей відеореєстратор по факту підтримує тільки і виключно повне, якщо ми беремо повне зображення 1920 на 1080p, це є повних 2 мегапікселі. Він їх і підтримує. Но в характеристиках зазначається, що є підтримка 5 мегапіксельних камер, 4 мегапіксельних камер, 3 і так далі. Але є один нюанс. Якщо ми підключаємо на таку серію відеореєстраторів 5 мегапіксельні камери, вона обрізається майже до того розширення, що 2-мегапіксельна камера. Тобто ви купляєте такий реєстратор і берете 5-мегапіксельні камери, но по факту вони вас будуть показувати як 2-мегапіксельні камери.
Тобто нема сенсу платити за 5-мегапіксельні камери. От тим і обманюють, наприклад, монтажні організації. Ви йдете, наприклад, в одну фірму, в другу фірму, в третю фірму, запитуєте, скільки мені треба відеонагляд 5-мегапіксельний. Ви, звісно, ви шукаєте, де дешевше, хто вам краще пояснить і так далі. Но тут є нюанс в тому, що коли ви йдете за ціною, вам можуть, людина бачить, вони вам можуть порахувати, і часто таке трапляється, повірте, знаю, про що я говорю, беруть 7104 HQ HI, це 2-мегапіксельний реєстратор, і беруть 5-мегапіксельні камери. В цілому воно вийде вам дешевше, і ви будете радуватись, що вау, класно, на мене 5-мегапіксельні камери, но по факту вони будуть вас показувати як 5. Бо дуже багато людей не читають характеристики, які пишуть нижче. Нижче в нас, власне, описано, що підтримка 5-мегапіксельних це є в режимі Light або в режимі N, а не P. P – це в нас повноцінне зображення, N – це в нас обрізане зображення. І якщо взяти 2-мегапіксельну камеру сюди на такі типи реєстратора і 5-мегапіксельну камеру, вони будуть бачити одинаково. Но коли ми візьмемо вже реєстратори таких серій, як там 51 по Dahua, 5104, 4KL i2, 4KL i3, 4KLX раніше, просто 4KL. І це саме по Hikvision. Треба звертати увагу, що нам треба брати 7104 не HQ HI, а HU HI. Це вже і ви берете тоді 5-мегапіксельну камеру, і тоді вона вам буде показувати як 5-мегапіксельна камера. Но у вас ціна буде дорожча. Тепер питання: чи ви себе хочете обманути, чи вас обманює монтажна організація? Дякую всім перегляд. Ставимо палець вверх, підписуйтесь на канал.
Для правильного вирішення задачі, консультації чи продажу звертайтесь за телефонами, поданими на екрані. Ми з радістю допоможемо вам вибрати правильну камеру чи розрахувати цілий об'єкт будь-якої складності.